Вони першими поспішають принести під стіни міської ради величезний стяг, понад 10 метрів жовто-блакитного полотна в руках спортсменів.
Це трепетна річ, бо направду, коли по Лесі ми тільки рушили і такою легким ходом пробіжкою, то коли ти піднімаєш цей стяг над людьми, які просто йдуть собі на роботу зранку, в них зразу аж, напевно, таке подих завмирає, і ти відчуваєш, що ніби думали просто дрібна річ, але вона додає таких дуже крутих емоцій і піднесення якогось певного в такий складний час для нас, для українців.
Працівники міської ради в цей час заповнюють невелику площу перед входом і чекають урочистого підняття прапора, церемонія якого ще ніколи не була такою щемливою. Виконання урочистого гімну, підняття стяга і звернення міського голови – все оперативно і злагоджено, адже збирати масові акції в цей день заборонено.
У всьому світі наш прапор – це символ свободи, символ незламності духу, символ віри в краще і символ перемоги добра над злом. І ми обов'язково переможемо, тому наш прапор ще є символом перемоги України для усього світу.
Символ перемоги, яка обов'язково буде і до якої кожен іде на своєму фронті, в тилу чи на передовій. Однак не варто забувати, що в Україні
Йде війна. Ну і всі рекомендації, які дають громадянам, жителям міста Волинської області, міста Луцька, треба просто виконувати те, що є. Є сигнал тривоги, треба йти в укриття і перечекати потім, можна знову займатися своїми справами.
до такої напруженої ситуації навіть в період свята уже звикли, каже один із працівників міської ради.
Побоювання не було, якось ми вже, на жаль, до цього звикли, але особливо щемливо тому, що цей прапор сьогодні став найбільш впізнаваний по всьому світі, і це є символ боротьби зі злом і символ свободи. От за це відчувається сьогодні особлива гордість, якої не було попередні роки.
Однак спільним із попередніми роками стало те, що після підняття стяга в Луцькій громаді відзначили і нагородили тих, хто допомагає в тилу боротися із ворогом кожен день на своєму фронті.
Напередодні Дня Незалежності ми сьогодні хочемо відзначити і подякувати нашим військовим, нашим волонтерам, медикам, соціальним працівникам, людям інших професій, які на фронті і в тилу наближають нашу перемогу.
Серед них Сергій Балицький, засновник волонтерського центру «Серце патріота». За 8 років війни пан Сергій разом із командою понад 200 разів був там, де його допомоги потребували військові і цивільні, і ніколи не приїздив з порожніми руками.
Сьогодні День прапора, і ми за 8 років бійцям передали понад 7 тисяч прапорів.
Так що мені цей день дуже значимий. Все, як ми відправляємося туди в бойові дії, то повсюди прапор. І через те для мене це дуже важливе свято в моєму житті.
З нагоди Дня державного прапора в Луцькій громаді відзначили 176 людей. Серед них медики, волонтери, військові та понад 20 колективів, кожен з яких несе в собі часточку жовто-блакитної перемоги, яка неодмінно буде кожній частині України. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.